Археологи переконані, їм вдалося знайти артефакти, які свідчать про те, що Грузія – найдавніша виноробна країна у світі. Вісім тисяч років тому, під час ери неоліту, аграрна культура процвітала у цій місцевості. Одним з важливих напрямків в сільському господарстві було виноробство.
What is very important about this site here is that this has produced some of the earliest examples of domesticated grapes, uh, which we think is, is evidence for the earliest production of wine.
Визначальним для цієї місцевості є те, що тут з давніх давен вирощували виноград, який, ми вважаємо, використовувався для приготування домашнього вина. Знайдені нами зразки посуду для виноробства є підтвердженням нашої гіпотези.
Uh, which we know that um, Shulaveris has produced a vessel that has evidence as well, and this would be a little bit earlier than Shulaveris.
Тут вино виробляли навіть раніше від дати, яка вважається офіційною датою початку виноробства у Грузії – шість тисяч років до нашої ери.
So we are pushing back the history of winemaking in Georgia all the way to about six thousand B C.
The aim of this project is to look for the history of agriculture.
Мета проекту полягає в тому, щоб переглянути офіційну історію аграрної культури.
It's not just only question of earliest wine, and we have we found here traces very old winemaking, but as well look on the domestication of the weeds, of the different agricultural products.
Йдеться не тільки про те, щоб визначити, де найраніше почали виробляти вино, а дослідити історію освоєння диких рослин у цьому регіоні Закавказзя, який є частиною так званого родючого півмісяця.
It shows that Caucasus and Georgia were part of this big geographic territory, so-called Fertile Crescent, where earliest agriculture was appearing and first civilizations.
Родючий півмісяць – термін, що вживається для означення історичної території, яка простягалась від стародавнього Єгипту до Месопотамії. Її часто називають колискою цивілізації. Вважається, що саме тут виникла найдавніша людська цивілізація і агрокультура.